Hanna Hopko, the chairman of the Parliamentary
Голову парламентського комітету міжнародних стосунків. Вона великий друг Європейського Союзу і Ради Європи. І вона також виступить в цих дебатах.
Хотіла би, напевне, що від імені парламентарів подякувати нашим закордонним партнерам за чергову спробу налагодити діалог всередині країни і наблизити ще більше порозуміння серед різних політичних сил щодо важливості конституційної реформи. Тому що ключове завдання зараз – це перетворити дискусію із маніпуляцій в професійну. І те, що сказав тут і Сергій, і пан Сергій Головатий, я пригадую, коли Оксана Сироїд привела вперше пана Сергія як одного з найвидатніших експертів на фракцію «Самопомочі» для того, щоб з фракцією проговорити конституційну реформу. І тоді ми з захопленням слухали, які зміни потрібно. І тоді нам якраз і являлося, що Оксана, пан Сергій і багато інших якраз і стануть оцим ядром, які забезпечать дуже швидко написання змін до Конституції, і що стосується децентралізації, і що стосується змін до очищення судової гілки влади. І коли ви сьогодні, пан Сергій, говорив про тих міжнародних партнерів, які ми бачимо сьогодні, тут, які підтримують Україну, які хочуть, щоб Україна як держава відбулася, тому що Україна відіграє важливу роль. Ми маємо певну місію у 21 сторіччі для Європи, як для континенту. І тому дуже важливо, щоб наш успіх, він став успіхом і для тих сусідів, які є поруч нами, як Росія, як Вірменія, як Азербайджан і багато інших. Тому ми не маємо жодного права на поразку. І коли ми побачимо сьогодні Європейський Союз, ми побачимо Венеційську комісію, Раду Європи, ми побачимо парламент України, то поза всіма цими логотипами ми хочемо побачити Небесну Сотню, ми хочемо побачити 9 тисяч людей, які вже загинули на сході України. І коли багато хто з політиків говорить про майбутнє покоління, то в першу чергу ми маємо сказати, як багато ми заборгували тим, хто віддав своє життя за нашу можливість сьогодні щось змінювати. І тому я хотіла б підбити підсумки і сказати, що нашим політикам дуже часто бракує відповідальності. У них є професійність, і вони настільки вже в своїх професійно-політичних змаганнях забувають про те, що люди чекають реальних рішень. Ми розпочали тур «Посли реформ» з промоції децентралізації. Останні 3 тижні ми відвідали уже більше 8 областей: Ужгород, Львів, Рівне, Івано-Франківськ, Луцьк, Чернівці. І разом з комісаром Ханом ми були у Львові на минулому тижні. Тут присутня також Вікторія Пташник, як член Конституційної комісії, Марія Іонова, багато інших депутатів різних політичних сил, які об'єдналися, щоб прокомунікувати з суспільством. І що ви думаєте? Приходять дуже багато представників уже об'єднаних територіальних громад. Приходять новообрані мери, новообрані депутати місцевих рад. Ми прийняли на минулому тижні закон про поіменне голосування, щоб зробити прозорими рішення і розуміти, як голосує кожен депутат в місцевій раді. Приходять керівники об'єднаних територіальних громад вже з конкретними запитаннями, які кажуть: ми взяли ризики, ми почали об'єднуватися. Ви прийняли зміни в податковий і бюджетний кодекс ще в грудні минулого року, давши нам більше фінансових можливостей. Ми чекаємо від вас цих конституційних змін, тому що реформа децентралізації давно перезріла. І тому нам дуже важливо зрозуміти, що не може бути жодних виправдань, що Конституція і зміни до Конституції – це настільки складний процес, що ми маємо відкласти ще на наступну каденцію парламенту. Я хотіла закликати, що якщо бракує діалогу, то політики, і дуже шкода, що зараз, зокрема, немає ще Оксани Сироїд, і що її не було під час всієї дискусії. Тому що мені здається, що має бути присутність на таких важливих обговореннях, і це теж є свідченням певної залученості для того, щоб проговорювати ці всі важливі речі. І тому мені здається, що проблема не в тексті Конституції, проблема в тому, що деякі політичні сили ставлять свої партійні інтереси вище тих викликів, які стоять в державі. І тому заклик на завершення дуже простий. І те, що показав тур з децентралізації, люди більше чекати не можуть. Люди не хочуть більше слухати жодних пояснень, тому що немає пояснень того, чому після 2 років після Майдану, я пригадую, буквально на минулому тижні в нас був з візитом, з офіційним візитом голова комітету у закордонних справах Латвії, який відвідав Михайлівський собор, потім прийшов і сказав: ви знаєте, Михайлівський собор, який поруч цього готелю, зараз виглядає по-іншому. Там це храм, я поставив свічки за Україну. А я пригадую Михайлівський собор, коли я прийшов, і це була фактично операційна. Там робили операції людям. І коли я зараз думаю про ці 2 роки, я пригадую, коли в реанімаційному пакеті реформ, коли після Революції Гідності, коли ми почали обговорювати судову реформу, як ми блокували з'їзди суддів, як ми дотисли, що прийняли закон про відновлення довіри до судової гілки влади. Я пригадую, коли разом з багатьма експертами, які тут, і Вікторія, і Оксана, і решта, ми обговорювали, що коли будуть можливості законодавчі, ми пришвидшимо процес змін до Конституції. Зараз ці можливості є. Виникає питання, чому ми не можемо це втілити. І тому хочеться сказати, що Час – це вже не наш союзник. Час грає проти України. Час грає проти нас і на Сході, тому що наші закордонні партнери хочуть бачити, як змінюється Україна всередині, наскільки ми є успішними. І тому для того, щоб не втратити довіру, для того, щоб не запустився сценарій втоми від України, від того, що немає реальних реформ, ми маємо об'єднати зусилля, забути про партійні інтереси. Якщо потрібно більше платформ для дискусій, я думаю, що наші закордонні партнери готові привести достатню кількість експертів, навести достатню кількість аргументів, але для того, щоб більше ми не відкладали дуже важливих рішень. Дякую за увагу.
Thank you very much, Hanna.